Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий класний портативний вентилятор, який працює від вбудованої батареї на дві тисячі ампер годин. Він має три режими потужності. Ось так він дує. Класно. Він може обертатись на триста шістдесят градусів. І його можна або ставити ось так на ровну поверхню, або кріпити ось такою прищепкою. Дуже зручно, можна використовувати вдома, в офісі, на природі, в громадському транспорті. До нього в комплекті йде батарея, яка тут, і ось такий шнурок для заряджання. Ось такий вентилятор, дуже класний. Якщо він вам сподобався, посилання на нього я залишу в описі під цим відео.